Обладнання для воїнів. На Прикарпатті формується піхотний батальйон, який вже незабаром відправиться на фронт для виконання бойових завдань. Його представник, військовослужбовець Михайло, каже, нині критично необхідно забезпечити бійців усім необхідним устаткуванням. Із цим допомагає Івано-Франківська обласна військова адміністрація.
Для облаштування командних пунктів, для облаштування побуту особового складу, як в польових умовах, так і в казармах, для організації зв'язку, для організації переміщення. І обласна військова адміністрація надає нам повну підтримку і допомогу в забезпеченні нашого батальйону всім необхідним. Сьогодні ми отримуємо дуже багато цінного майна, починаючи від ноутбуків, планшетів, телевізорів, плотерів, дронів, генераторів і закінчуючи інструментом шанцевим, літніми душами, інструментом для ремонту автомобілів. Дуже-дуже багато корисних речей, які допоможуть нашим хлопцям ефективно виконувати бойові задачі.
Загалом, розповідає очільниця Прикарпаття Світлана Онищук, вдалося придбати обладнання на понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
Ми чітко працюємо по запитах і по тих питаннях, до які до нас звертаються наші військові. Ми їх дуже швидко, оперативно відпрацьовуємо і все, що найбільше, необхідніше, ми передаємо. Сьогодні ми передаємо різноманітні тактичні речі. Це і відповідні дрони, мавіки, їх п'ятнадцять штук кількість, це і розхідний матеріал, але саме найбільше потрібно. Якщо вже автомобілів менш-більш вистачає, то дуже велика необхідність і потреба саме в таких мавиках, саме дронах. Життєво необхідно для наших військових. Рації Моторола, як такі, що можна в автомобілі використовувати, так, звичайні, що з собою кожен військовий може брати.
Крім того, колектив управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської О В А для потреб новоствореного батальйону придбав автівку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».